Всім привіт, любі друзі, разом срали в кукурузі. З вами Дрон МД, продовжуємо кататися в Need for Speed Most Wanted зразка 2005 року. У попередній серії у нас були невеличкі напряги з деякими гонками, але нічого, до всього можна звикнути. Абсолютно до всього. Що ж, наразі нам залишилося пройти дві гонки з чекпоінта без ризику поліції, гонки з ризиком поліції, виконати умови погоні і нарешті воювати з малою на ім'я Камікадзе Кірою Накасато. Отже, не тянем кота за яйця і в'йо до чекпоінтів, як сказав би Майкл Щур. Цікаво, наскільки складно буде цього разу, хоча складностей з чекпоінтами у мене не було ще ніколи. Як на мене, найбільш такий лояльний тип гонки, коли тобі ніхто не заважає, ти собі сам вирішуєш, як тобі проїжджати, через що тобі проїжджати. Не треба ні за ким гнатися, нікого доганяти, ні з ким товктись. Тут єдиний ваш суперник — це, звичайно, тільки час до чекпоінта. І ось у нас економиться доволі таки непогано, багато часу. Проходимо перший. Часу є аж з запасом. Можна розслабитись і покурити за кермом. Що я, звісно, би не радив робити на таких швидкостях. Так. Пенка, зрізка. Треба відновити запас азоту. Непогано, непогано йдемо. Mazda X7 дуже хороша машина. Іноді. Іноді таку херню впоре. Вона ніяк не хоче забути, що вона дріфтова машина. А у Most Wanted режиму дріфта немає. Ну нічого. Ми її будемо від цього відучувати. Хоча часто її схильність до дріфтингу добряче допомагає проходити складні повороти. Дивно, я ще ні разу не використав свій улюблений спідбрейкер. Та його тут, в принципі, і не потрібно. Повороти всі менш-більш прості. Так що біди немає. <coughs> Так, відновлюємо запас азоту. Часу у нас аж за дохуя.
<coughs> Ну, непогано, непогано. Чесно кажучи, ага. Так нам на цьому часі потрібно доїхати повністю до фінішу. Ну окей. Я думаю, це не буде проблемою. 1,5 хвилини і практично 70% карти пройдено. А ось і момент для спідбрейкера. Відмінно проходимо поворот. <coughs> Надолужуємо втрачену <coughs> швидкість. Хуярим далі. Між іншим, я був правий на рахунок того, що чим вища швидкість, тим плавніше машина повертає. Зараз на 280 вона взагалі йде, як по маслу. Тільки от зараз я чую, бабахнуся, ні. Правда, треба було їхати верхом, але нічого страшного. Біди нема. Верхом то... Хоча ні, стоп, стоп. Низом то зрізочка виходить. Та блять. Не вийшло у мене чистої гонки, все-таки зачепив багажником. <clears throat> І що ми бачимо, ми приїхали з охуєнним запасом. Такого запасу часто вистачає на цілий чекпоінт. Це я знаю.
Центр, внимание, вызов превышения скорости.
Коротше, розказує, як заробляти гроші.
Нарушитель ехал на восток, мимо Проджект.
Заробляти гроші ми навчились вже давним-давно. Окей, не розслабляємося, беремося за наступний секундомір. Газанули. Добре, йдемо. Широка траса. Що ще треба для повного щастя? Широку трасу, швидкість побільше. І гнати. Гнати вовсю. Ще раз повторюсь, люблю широкі траси, де є гарний простір для маневру. Можна і на свою смугу, і на зустрічку, я, коротше, як хочеш. Ось трошки, трошки дріфта від RX 7, якщо це можна назвати дріфтом. Опа. Відхиляємося від трафіка.
В цілому нічого особливого. Гонка секундомір — це таке для мене дуже медитативне заняття. Їдеш собі, мрієш про щось там, думаєш. І раптом хуяк у фуру. І все. І всі мрії розвіялись. Ну, 294. Теж омріяна трьохсотка. Теж ти є трьохсоточка. Зараз, якщо траса і надалі буде така, наберу повний азот, спробую вибрати ділянку і розігнатися до максимума. Так, другий з 5 чекпоінтів. Часу ще більш ніж достатньо. Можна розслабитись. Упс. Не можна розслабитись. Ну, це, я надіюсь, можна назвати дріфтом. Це що було щойно. Окей, 215, давайте розженемося. 260, 270, а і все одно поворот. Втратимо швидкість. Блять, не вийде розігнатись до максимума. Що, а потім, коли на номер 5 і номер 4 підуть фоторадари, ті фоторадари, які треба виконувати в розділі події, де буде швидкість за 300 вимагатися. Тоді й подивимося, що вона може. А ну, 280, 290, 301, 304, 306. 306 нарешті видала наша Мазда, і я щасливий. У тому, що у нас нарешті тачка власноручно зібрана летить за 300. Іноді. Ну, не назву це ідеальним проїздом, але близьким до того. Так як 85-й відсоток, 86-й, 7-й вже скоро буде. А часу більше 30 секунд. <clears throat> Я у свій час непогано навчився проїжджати чекпоінти на серіях змагань. Там, де чекпоінт, погоня, чекпоінт, погоня. Все, фініш. Без зайвих питань. <clears throat> Окей. Там вже поліцаї. Тихо, тихо. Врятуємо Мазду від аварії, втечемо в гараж.
Отже, на черзі у нас гонки з поліцією. Змінимо машину. Нам Ленсер. І знаєте, що я подумав? Хер з тим унікальним вінілом. Я його, напевне, зміню. Тільки подивлюся, чи відкритий вже той вініл, який мені потрібен. І якщо він відкритий, то зараз я Ленсера перефарбую на свій манер. Так, я так поняв, у майстерню краще їхати сюдою. Чи ні? Блять, не туди. Ага, я правильно поняв. Їдемо в майстерню. До речі, до Лансера ще треба деякі деталі дочепити. Я його продавати не буду, залишу його антиполіцейською машиною. Відповідно, я його буду тюнити, а чом би і ні. В принципі, і так на пізніх етапах гри грошей буде більш ніж достатньо, так що я за це особливо не хвилююсь. Заходимо, точніше заїжджаємо на наш шрот. Ну, є той вініл, що я хочу, чи нема. Кузовний має бути. Кузов полум'я 9 я хочу. Ха, відмінно. Коротше, міняємо лансера нашого. Хуярим цей вініл. Так. Ні. Трошки світліший червоний, отакий. Тепер назад. Перефарбуємося. Похер, що верло був унікальний вініл, я той унікальний вініл вже бачив стільки разів, що він вже й набрид мінімально. Жовтий такий чи такий? Напевно, все-таки такий. Ну, непогано, о. Такий брутальний лансер у нас виходить. Красавець. <coughs> Фарбуємо. Так. Титани. Титани матові можна прихуярити. Сірі, наприклад. Такі чи трошки світліші. Трошки світліші, напевно. Напевно, такі. Мені подобається. Так, тонування. Нормальне. Яке там в нього, до речі, тонування стоїть? Темно-жовтий. Піде. Захуярим наклейки. Так. По дверях. <clears throat> Місце 3 це буде тут. Ні, хочу нижче. Місце 4. Чи можна і на 3, і на 4.
Чорним чи білим? Подивимося. Білим краще буде видно, привалю білим. Знаєте, можна і на місце 3 щось привалити, там вініл дозволяє. Чи ні? Подивимося. Нормально. Енкі і Греді не посваряться. Праві двері. Правий двер. Можна Євроліте чи Євролайт. Фіданза. Фіданза непогано виглядає. <coughs> Окей, раз гуляти, так гуляти. Заліпляємося наклейками по самі вуха. Піде, чом би й ні. Та я про те ж думав. І чи в нього був значок HKS, але чисто як частинка вініла. Так, що можна приліпити на лобовуху. Щоб було одним написом Cold Fusion. Ну це у нас... Наскільки я знаю, Cold Fusion — це система вприску азоту, а як на рахунок DC Sports? А дуже навіть не хуйово DC Sports. На задній, напевно, Brembo. Піде. Ну, покажись мені. Оновлений лансер. О, це я розумію агрегат. Можна було ще, звісно, приклеїти би номер, щоб було вже чисто як ралійна тачка. Але я думаю, вона і без номера цілком непогано виглядає. <coughs> Ну що ж, красу ми навели. Залишилося її до діла довести. Так, щоб я нічого не забув доставити з цих деталей. Ну, азоту нема точно. То я, здається, на нього все поставив, <coughs> крім шин і гальм. Ага.
<coughs> Блін. Перепрошую, але щось мені хрінувато, покашлюю. Буває таке. Так, а що у нас з цих деталей є? Трансмісія, підвіска, шини, гальма і турбонаддув. Так. Скільки трансмісій одна. Дві підвіски. Одне гальмо. Турбін, напевно. Та, дві. Значить, у нас подвійна підвіска і подвійна турбіна. Ну, наші машинки поділяться між собою цими детальками. <clears throat> Все, погнали. Приступимо до гонок. Так, лишився в секундомірі спринт. Почнемо зі спринта. <clears throat> Манули. Лансер, звісно, відмінно відчуває дорогу. Точніше, ви коли ведете лансер, то відмінно відчуваєте дорогу. Відчутно, відчутно, повний привід дуже навіть відчутно. Управління в нього просто кайф. Він валить як поїзд, знаєте, як по рельсах. Здається, що взагалі нічого його не може збити з дороги. Окрім гігантської вантажівки, яка прилітає йому прямо в лоба. Ну от, третину карти ми проїхали. Швидкість лансер тримає стабільно. Управління так само. От на великій швидкості іноді заноситься, оп. Екліпс обійшов нас, але я думаю, це ненадовго. О, трошки пригальмуємо спідбрейкером. Щоб вже прям ідеально зайти в поворот. Ну ж можна собі цим допомагати, якщо ця функція активна, це ж не чіт врешті-решт. Якби це був реально чіт, я б це не використовував. Але як я вже казав в одній з серій, якщо в грі є можливість, яку можна використовувати, то її треба використовувати. Так, розрив невеликий, Екліпс знову нас хоче трюкнути. <laughs> Розрив нульовий. Це взагалі просто таки дуже ризиковано. Розганяємося, розганяємося. 73% нема куди зеркати. Ай, бля, треба було їм стелю на голову скинути, але вже. І це розрив. А, блядь, трошки збільшився.
Щось, знаєте, поліції не чути. Чи я так швидко ідеально пройшов гонку, чи що, але поліція так і не активувалася. Це все. <coughs> Навіть не встигли прочухатись. Ну, тут не нарвалися. Так може нарвемося в цій гонці. Спробуємо. Стартанули. Так, до першого чекпоінта хвилина, це значить, що відстань буде неабияка. Там-там-та-там-та-там-та-там. Поки що теж без особливих труднощів. Знаєте, по швидкості лансер, якщо дивитись по спідометрі, не особливо і від Мазди відстає. Він розгін гірше набирає, але максималка у нього дуже навіть хороша. То Мазда як ракета розганяється. Ого! Які каскадьорські фінти. Кажу, що Мазда розганяється як ракета, Лансер розганяється повільніше, ну зато він стабільніше тримає максималку. О, у нас вже навіть включалась тривога, блять. Ну, акуратно. Включалась тривога, типу, що лишається менше 10 секунд. Ну це не біда. Ми поки що встигаємо, навіть дуже добре. Ось вже наступний чекпоінт з'явився з-за горизонту. Де ж та поліція, блін? Вони що, сплять? Чи у них перезмінка, чи обід? Алло, я тут ламаю.
Пьяный канал, внимание!
О.
Замечен гонщик-нелегал. Ехал на восток, мимо Проджект.
Віддуплились.
Всем экипажам, не занятым на срочных вызовах, направиться туда.
Тут ще щось поламаю. А ну, є подробиці?
Свидетель не запомнил приметы нарушителя.
Та, я так пролетів тут так блискавично, що навіть мої прикмети не запам'ятали.
Ждите.
Щось, коротше, проїхало. Та й добре. Баба. Так, акуратненько. Що там, 70% остання контрольна точка, тобто фініш уже. Встигнем. Може, ще поліцію якусь зловим по дорозі.
Правда, чим вища у мене швидкість, тим менше ймовірніше я на когось нарвусь. Блять. Може ДТП влаштувати? А ну, є якийсь зустрічний трафік? Ну ж, бляха-муха. О, є! Поліцай, поліцай, шпіцака давай, давай. О, вас двоє, привіт, хлопці! Давайте покатаємося. Аба, один піймав по жопі. Другий. Я, здається, його не вдарив, чи вдарив. Ну, не суть. Уже в фініші розпочинаємо відразу ж таки погоню. Бабам. Так, які у нас умови? Так, є шкода державі, здається, є пункт, щоб втекти. Да. Давайте виконаємо перший пункт. Уєбем менше, ніж за 3 хвилини. Ай, йоп твою мать, оце так. Оце так лоханувся. Тихо, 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 я так просто не даюсь. Це ж бляха-муха дорога, щоб з'їбатися з цього міста в кінці гри, а вона зараз закрита. Це дорога на старий недобудований міст, куди треба буде зйобувати в останній погоні 6-го рівня, вже коли БМВ заберем. А я так завтикав, опа.
Необходимо перекрыть трассу.
А я завтикав і подумав, що це...
ДТП с участием полицейской машины.
Що тут, коротше, можна свалити.
Внимание!
Так, ДТП з участю поліції.
Не вижу его.
Блять.
Предупредите всех ближайших.
Так, ну що, ви мене бачите?
Необходимо прочесать район.
Схоже, що ні. А, я тут пристроюсь. Ну, є хтось.
Внимание! Начинаем поиск.
Мене не видно.
Объект скрылся.
Я собі тут припаркувався, тут стояв і... Коротше, тут постійно стояв, якщо хтось спитає.
Внимание всем! Последний раз объект двигался.
Я снова в контакте с нарушителем.
Блять! Здається, вони не повірили. Іди в жопу.
Остановите машину. Сейчас же остановитесь.
Помрій. Так, зараз, здається, якщо вдасться двох підбити, я був би дуже щасливий. Гиць. Ну, двох не вдалося. Але хоч трохи часу ми виграли. Ай. Ай-яй-яй. Скільки там? Хвилина 50.
Я больше не вижу объект.
Ну хер з ним, якщо не встигну, то буду виконувати інші умови парі.
Цезарь свернул. Погодите.
Так, тут стадіон, схоже, що все вдасться. Вертольота то ще нема.
Район. Повторяю, как можно скорее.
Їдемо на стадіон і закриваємо за собою двері.
Обнаружен объект. Свидетель наблюдал, как он ехал назад, мимо Хигли.
<coughs> Що ж, одна умова парі виконана.
Начинаем оцепление района. Передаю вызов на пост 2.
Це відмінно, я б сказав. Що нам залишилося? Що нам залишилося, скажіть мені? Так. Гонки всі.
Залишилось тільки виконати парі і побити товаришку Камікадзе. 50 тисяч шкоди, 75 тисяч рейтингу і 8 блоків, після чого свалити від погоні. Ну, ця погоня трошки затягнеться, ну не знаю наскільки.
Прекращайте погоню.
Тут все-таки є певні умови.
Продолжайте патрулирование района.
А ми за той час покатаємося по стадіоні, може гол заб'ємо. Ладно, жартую. Не буду займатися хуйнею. Ну-ну-ну-ну-ну, який тут вийде дріфт на одному місці. Те. Лансер на траві непогані кола виписує. А якщо ручник включити. Ден-ден-ден-ден-ден, повний привід. А ну відпустим. І трошки зачепимо стіну. Те. Уроки дріфта від дрона МД. Давай, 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 давай. Ну, чого очки не йдуть? Давайте очки за дріфт. Ну, давай, ну. Та, схоже, я зовсім поїхав. Згадуючи Underground 2 і ProStreet. Ну і карбон, якщо на то пішло. Ну а що? Цілком непогано дріфтує Лансер. Чого в ProStreet він не підходить для дріфта? Ладно, не суть. Так виходить, що по хронометражу якраз нормальна серія вийшла. Так що чешемо в гараж і будемо прощатися. У наступному випуску нашого летсплею, я думаю, виконаємо умови погоні. Всі, що потрібні, наберемо рейтинг. І будемо викликати на дуель Камікадзе. А наразі па-па, з вами був Дрон МД. Дякую за перегляд.